Доброго дня! Урок геометрії 28 лютого. Сьогодні ми далі продовжуємо працювати над задачами, які ми зможемо розв'язати, використовуючи теорему Піфагора, яка говорить, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Перейдемо до виконання вправ. Катети прямокутного трикутника. Будуємо прямокутний трикутник. Домовилися, що там, де у нас прямий кут, буква С. І так, катети, тобто АС нехай у нас дорівнює 8 см, ну, трохи довший вийшов, і СБ дорівнює 7 см. Знайти довжину медіани, проведеної до більшого катета. До більшого катета. Більший в нас АС. Проведемо медіану до більшого катета. Є. І тут якусь поставимо точку Д. І запишемо в умову, що БД – це у нас медіана. І цю медіану нам потрібно знайти. Ми повинні спочатку пригадати властивість медіани. Медіана, проведена з вершини кута, ділить протилежну сторону навпіл. Тобто наша медіана БД поділила сторону АС на рівні частинки. АД дорівнює ДС. І так як нам відомо ціла сторона АС, то відповідно ці частинки ми можемо знайти, поділивши сторону АС на 2, тобто взяти від неї одну другу. Відповідно, АД буде дорівнювати ДС і буде дорівнювати 4 см. Провівши медіану, ми отримали з вами інший прямокутний трикутник. Ось такий менший. Де в цьому трикутнику БД, тобто наша медіана, буде виступати гіпотенузою. Так, напишемо ось так. Трикутник, значить, в якому будемо працювати трикутник ДЦБ. ДЦБ. Кут С 90 градусів.
ДБ буде гіпотенуза, а ДС і СБ будуть катети. Запишемо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи, гіпотенуза у нас ДБ, дорівнює сумі квадратів катетів. Катет Д, катет, так, ДС в квадраті додати катет СБ в квадраті. Підставляємо. Так, ДС у нас ось 4. У квадраті будемо мати зразу 16, можна відразу рахувати СБ 7, 49. Отже, будемо мати 65. ДБ буде дорівнювати корінь 65 сантиметрів. І записали відповідь. Так, все, що нам треба було, ми з вами знайшли. Вправа 667. З точки А до кола. Будуємо коло. Коло. Беремо точку А. З точки А до кола з центром О проведено дотичну. Проводимо. Дотична має з колом одну точку, спільну точку. Проведено дотичну, Б точка дотику. Знайти довжину відрізка АО, отже, ми маємо з'єднати АО. Якщо ОБ, у нас є ОБ, і у нас є АБ. Ну що ж, записуємо дану.
Отже, в нас є коло, є дотичне. Хочу вам нагадати властивість дотичної до кола. Дотична, проведена до кола, завжди перпендикулярна до радіуса. Запишіть, будь ласка, це під диктовку. Дотична, проведена до кола, завжди перпендикулярна до радіуса. Тобто АБ перпендикулярно до БО. БО – це наш якраз такий радіус. А раз там перпендикулярно, то утворюється прямий кут, тому кут АБО буде 90 градусів. 90 градусів. Раз ми маємо трикутник, в якого є кут 90 градусів, то ми можемо сказати, що цей трикутник АБО буде прямокутний, і бачимо, який в нього прямий кут. Якщо цей трикутник прямокутний, то в цьому трикутнику гіпотенузою буде сторона, яка лежить проти прямого кута, тобто АО. Відповідно, дві інші сторони АБ та БО будуть виступати як катети. І можемо, звичайно, тепер застосувати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи, дивимося, де у нас гіпотенуза, АО, дорівнює сумі квадратів катетів. Так, АБ плюс БО. Добре. Дивимося, що в нас відомо. АО нас невідомо. Добре, переписуємо його як невідоме. АБ. АБ 7 до квадрату 49, додати БО 2 до квадрату 4. Отже, будемо мати 53. Відповідно, АО буде дорівнювати корінь з 53 см. Звертаємо увагу, так, і в попередній задачі, і в цій задачі ми отримали числа, з яких не можна добути цілий корінь. Тобто, якщо ви на калькуляторі зараз знайдете корінь з 53, там буде десятковий дріб, можливо, і нескінчений.
Якщо не можна ні на які множники розкладати, то ми залишаємо нашу відповідь такою, як вона є, тобто під коренем. 671 у колі. Знов коло будуємо, поставимо центр. У колі, радіус якого дорівнює 13, проведено хорду. Проведемо. Завдовжки 10 см. Давайте назвемо цю хорду. Знайти відстань від центра кола до даної хорди. Відстань від точки до прямої або до відрізка найкоротшою відстанню є довжина перпендикуляра. Тобто ми маємо побудувати з точки О до хорди АБ перпендикуляр. Отже, ось тут має бути у нас прямий кут. Поставимо тут букву С. Знайти цю відстань. Запишемо дану. Отже, у нас є коло, хорда і знайти відстань. Давайте запишемо це речення, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. В дужках написали СО. Для нашої конкретної задачі це довжина перпендикуляра СО. Звертаємо увагу, що в задачі в нас ще є радіус, який дорівнює 13. Що таке радіус? Це відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою точкою на колі. Тобто ми проведемо ось так от наші два радіуса. Виходить, що АО, радіуси ж у нас однакові, дорівнює ОБ і дорівнює R. Тобто ось ці відрізки у нас однакові. Раз ці відрізки однакові, то ми отримали, що трикутник АОБ буде рівнобедрений. Рівнобедрений. СО в цьому трикутнику буде висота. Це ж ми побудували перпендикуляр, значить вона буде висотою. СО – висота. А в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, буде медіаною і бісектрисою. Пишемо: у рівнобедреному трикутнику Висота СО, медіана і бісектриси. Так, ну і медіана. Кутів у нас немає, тому бісектрису використовувати не будемо. А от медіану ми використаємо, тому що ми знаємо, що медіана ділить сторону навпіл. А раз ми провели медіану, то вона поділила сторону АБ на дві рівні частинки. АС буде дорівнювати СБ і буде дорівнювати половині сторони АБ. Чому ми так вирішили? Пишемо СО медіана. Хто забувся, може собі записати, що медіана ділить протилежну сторону на дві рівні частини. Звідси АС буде дорівнювати СБ і буде дорівнювати 1 друга помножену на 10 і дорівнює 5 см. Так, ми знайшли кусочки. Для чого ж ми їх шукали? А тому що ми маємо, що ми маємо? Ми маємо два прямокутні трикутники. І я вам зараз обведу той трикутник, в якому ми попрацюємо. Ось в цьому трикутнику ми будемо працювати. Отже, трикутник АСО. АСО. Ясно, що він буде прямокутний, тому що в нього кут С 90 градусів. В цьому трикутнику гіпотенузою буде сторона АО. Відповідно, дві інші сторони АС і СО будуть катети. Так, за теоремою Піфагора Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ну що ж, дивимося, що маємо. АО – це наш радіус. Ось ми писали тут, бачите, АО, Р. АР – це 13. Отже, замість АО ми можемо підставити 13. АС. АС ми десь знайшли. Ось воно, АС дорівнює 5. А от СО нам якраз треба знайти цю відстань. Тобто вона у нас залишилася невідомою. 13 у квадраті, якщо ви уважно подивитесь табличку, це 169, 25 додати СО квадрат. Звідси знайдемо СО квадрат. Для цього 169 віднімемо 25. І СО квадрат буде 144. Щоб знайти СО, нам потрібно добути корінь зі 144, і це буде 12. Отже, наша відстань, яку ми шукали, дорівнює 12. І ще одна задача 677. Катети прямокутного трикутника відносяться як 7 до 24. Менший катет бачимо АС, більший СБ, і вони відносяться як 7 до 24. А гіпотенуза 50 см. Знайти периметр трикутника. Коли ми маємо задачі з відношенням, то ми завжди стараємося ввести коефіцієнт пропорційності. І так само зробимо і зараз. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Так, тоді АС в нас буде дорівнювати 7х, а СБ буде дорівнювати 24х. Маємо всі сторони, можна сказати, так? Гіпотенуза в нас стандартний трикутник, тому ми тут не будемо виділяти гіпотенузи, ми зразу складемо теорему Піфагора. Що має на увазі стандартний? Названо так, як ми звикли. Так названо, як ми виводили для нього теорему Піфагора. Тобто АБ квадрат Дорівнює сумі квадратів катетів АС квадрат додати СБ квадрат. АБ у нас 50. Давайте поступово підставимо. АС у нас 7х. Додати 24х. Що будемо мати? 50 на 50, тобто 5 на 5 – 25 і 2 нулі. 49х квадрат. Додати 576х квадрат. Що будемо мати? Давайте додаємо праву сторону. Будемо мати 625 х квадрат дорівнює 2500. 2500. Знаходимо звідси х квадрат. На цього ми маємо 2500 розділити на 625. Так, 600, 600, 1200, 1300, 1000, так, 1250, ага, 4 буде. 1250. Будемо мати х квадрат дорівнює 4. Звідси х буде дорівнювати корінь з 4, х дорівнює 2. Х ми це коефіцієнт пропорційності, так? Тому АС буде дорівнювати 7 на 2 14 сантиметрів. Так, СБ 24 на 2, 24, правильно, так, 48 сантиметрів. І тоді периметр трикутника. Так, АБ у нас 50, мені здається. Додати БЦ 48.
Додати 14. Так, 2, 112, 112, так, я написала. 112 сантиметрів. Так, ще раз перевірю, 12, так, 112 сантиметрів. Добре. І записали відповідь. Ось такі задачі на використання теореми Піфагора. Дякую за увагу!